Співробітники ФБР допитують родину Царнаєвих у Дагестані. Мати братів Царнаєвих, підозрюваних у вибухах на бостонському марафоні, заявила, що Америка забрала у неї її дітей. Вона також знову висловила впевненість, що її діти не причетні до вибухів. Водночас офіційні особи США стверджують, що старший з братів Царнаєвих ще в кінці 2011 року був включений у базу даних ймовірних терористів. За їх словами, ЦРУ звернулась з проханням про включення Тамерлана Царнаєва в базу даних після того, як російська влада проінформувала розвідувальне управління про те, що за їх даними він став радикальним ісламістом. З аналогічним попередженням щодо Тамерлана Царнаєва Москва також звернулась до ФБР раніше, в 2011 році. Представники США кажуть, що ФБР відкрило розслідування, але прийшло до висновку, що він не становить жодної загрози. Особи братів Царнаєвих встановили за допомогою відеокамер спостереження. Більше про використання цієї технології для боротьби та запобігання тероризму розповість Наталія Леонова.
Через 3 дні після бостонського теракту ФБР оприлюднило відеокамер спостереження з зображенням підозрюваних, записане лише за кілька хвилин до вибухів. Колишній агент ФБР Пітер Агеарн каже, що сьогодні камери спостереження стали дуже вагомим інструментом при веденні кримінальних розслідувань.
The first thing you do in any kind of a crisis in an area is you go for the tapes, you go for the video, the ATM machines, anything on the street, and there'll be a team of investigators and analysts working that.
У будь-якій критичній ситуації ми перш за все шукаємо відео, записи камер банкоматів, будь-яких вуличних камер спостереження. Слідчі відразу починають працювати над цими матеріалами.
За останніми підрахунками, проведеними у 2007 році, бостонська поліція має в розпорядженні 147 камер вуличного спостереження, і це не включає приватні камери, як також 400 камер, встановлених на автобусах та в метро. Дехто сьогодні закликає до збільшення їх кількості, наводячи успішний приклад Лондона, де камери спостереження розставлені повсюди. Саме завдяки цій технології лондонській поліції вдалося швидко встановити особи та спіймати терористів, відповідальних за вибухи у лондонському громадському транспорті у липні 2005 року. Законодавець-консерватор Філіп Дейвіс називає камери найдієвішим інструментом підтримки безпеки.
It's not just in identifying who was responsible some time after the event, but sometimes for actually identifying where people are to try and prevent those people who you've identified at source, knowing where they are so you can cut them off.
Таким чином, ми можемо не лише встановити особу підозрюваного уже після скоєння злочину, ми також знаємо, де знаходиться людина, яка потенційно може завдати шкоди, та зупинити її.
За різними підрахунками, по всій Великобританії встановлено від 1 800 000 до 4 мільйонів камер. Нік Піклс представляє організацію, яка виступає за захист приватного життя громадян.
The debate should be about how do we prevent crime.
Ми повинні провести діалог про те, як запобігати злочинам.
And if there's one thing that London as a city has proved, CCTV does very little to deter criminals, does very little to reduce crime levels.
І приклад Лондона лише довів, що усі ці камери спостереження не зупиняють злочинців, вони не сприяють зменшенню рівня злочинності.
And when you have a major security incident, like we tragically saw in Boston, CCTV is of very little use preventing these attacks happening.
Коли стаються такі збої у безпеці, як то останні трагічні події у Бостоні, ми бачимо, що камери спостереження не здатні запобігти інцидентам.
Втім, опитані «Голосом Америки» лондонці загалом підтримують використання камер.
Crime nowadays has been solved because of CCTV.
Багато злочинів розкриваються сьогодні завдяки цій технології.
CCTV is a good thing.
Камери спостереження корисні, але все залежить від ситуації.
Sometimes depends on the situations.
Іноді поліція заходить занадто далеко.
Sometimes the police goes too.
Бостонські слідчі зауважують, наскільки критичну роль у встановленні осіб підозрюваних грають таки пересічні громадяни.
For more than 100 years, the FBI has relied upon the public to be its eyes and ears.
Понад 100 років ФБР покладалось на очі та вуха громади, а тепер за допомогою ЗМІ миттєво вся ця інформація потрапляє у руки мільйонів по всьому світу.
With the media's help, in an instant, these images will be delivered directly into the hands of millions around.
У службі безпеки кажуть, що саме уважність простих людей залишається ключовим інструментом боротьби та запобіганню терористичним атакам. Наталія Леонова, Голос Америки.